Привіт-привіт! Добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок, добрий день, коли хто дивиться, друзі. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. Все буде добре обов'язково. Одне серцебиття. Одна Україна для всіх, одна земля для всіх, рідна, лагідна. Зараз терпимо такі роки, важка історія випала і на нашу долю. Кожне покоління переживає якісь такі або голодомор, або війни, або декілька війн. І на нашу долю прийшлось пережити таку гірку і несправедливу війну. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, Лівий берег, де б ви не були, на окупованій території, на українських територіях, в Європі, а у будь-якій країні світу, ми вам передаємо дуже-дуже великий привіт. І обіймаємо вас серцем, чекаємо на нашу дружну велику сім'ю. І хто б ви не були по національності, якщо вас життя провело на українські землі, і ви полюбили це місто, створили сім'ї, працювали, ми одне серцебиття, бажаючи безпечного життя для своїх рідних, для своїх сімей, для свого народу, великого, многогранного, многонаціонального. Хочу, щоб ви вірили, що ви не одні, що нас дуже багато людей добрих, хороших, які рядом з вами. Ви можете написати в коментарях ваші побажання. Ви можете написати в коментарях, можливо, про свою проблему. І, можливо, хтось, хто прочитає, вас заспокоїть або допоможе. Для цього створений цей канал, ця багатогранна YouTube родина, яку я дуже люблю, якій я віддаю частку тепла своєї душі і підтримки. І я хочу, щоб кожен з вас займався таким теплим енергообміном любві і дружби. Практикуйте практику Хоопонопоно, яка з чотирьох фраз. Мені дуже шкода. Вибач мене, дякую тобі, і я люблю тебе. І вирівнюється поле, вирівнюється атмосфера в домі, у країні, в колективах, у сім'ї, у закоханих і так далі. Сьогодні ми з вами зустрілися тут, щоб підтримати один одного. Не треба плакати, треба вірити в найкраще майбутнє. Все буде добре, обов'язково. Дуже хочеться справедливого рішення питань у цій війні, щоб люди дочекалися уже безпечного життя і вернулися в свої домівки. Сьогодні, 1 грудня, перший день зими, я вас вітаю з цією зимою 2025 року. Я дуже хочу, щоб було чудо. І в ці святкові дні, які приближаються до нас, явило чудо своє Всесвіт і вищі сили. Ми з вами узнали про такі новини, про які в нас виросли крила за спиною, і щоб ми з вами просто посміхалися, дуже багато раділи, допомагали, і у нас був повод для праздника, для свята, для сміху, для обіймів. Я дуже-дуже хочу, щоб це було, і ми дочекаємося з вами добрих новин і доброго життя. Лівий берег. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми подивимося, як загальна інформація для всього лівого берега окупованого Херсонської області, що на вас чекає. Загальна яка йде інформація для лівого берега Херсонської області на ближні дні. Друзі, вам там щось будуть пропонувати. Все, що буде в таких дуже радушних, дуже радушних предложениях, ви, пожалуйста, все перевіряйте, всю, всю, всю інформацію. Це стосовно каких-то выплат, это стосовно каких-то денег. Ситуация очень нестабильная. Карта воровства, карта проверок, карта, як то кажуть, отжатия каких-то ресурсов. Як ото люди приходять, крысы приходять в житло людей, от так і людина може прийти на чуже, їсти чуже, воровати чуже, присваювати собі. Можуть бути проблеми з зв'язком і інтернетом, друзі, і лівий берег. Но у вас тут і свята будуть, і святкувати ви будете, і зустрічатися будете, щось вам там і добре хтось щось розкаже, може, хтось позвонить, або ви довго когось не бачили, і підтримує. І головне, саме головне, так, військові будуть оказувати на вас, будуть їздити, будуть оказувати какое-то на вас давление. Люди військові на машинах будуть оказувати давление. І деякому змінювати життя, і треба буде десь їхати, друзі. Будуть посилати в якусь дорогу. Стосовно, це буде для молодих людей, для молодих. Будуть кудись перевозити, переміщати в какие-то другі міста. Це можуть бути заробітки какие-то, це може бути якась служба і заробітки. За це будуть платити деньги. Ось такі головні події загальні будуть для лівого берега. Яка, давайте, порада? І потім по містам і селам подивимося саме окремо для... Яка порада? Так, діти.
Военные і влада. Друзья, військова влада буде з вашими дітьми вам щось розповідати стосовно ваших дітей. Вони ще молоді. Вони не малі, але вони ще молоді. Це війна, це військові енергії і військова інформація, друзі. Дуже, дуже ця інформація іде поки, як сказати, і, можливо, ви ще про щось не знаєте. Жінки, будь ласка, не будьте в каких-то ілюзіях, тому що є вопросы, коли мужчины уходять на війну. Дивіться. Молоді. Так, якщо ви писали, забрали в армію багато людей на лівому березі, давайте просто мені ці питання дуже, дуже болючі. Це робота, це військова робота, жінки будуть дуже переживати. Яка доля всіх цих загальною однією картою, одною енергією, яка доля цих всіх хлопців, яких забрали в армію на лівому березі, Херсонська область? Ну, цього не хотіли, будуть відстаювати свої позиції. Це карта сварок, друзі. Це карта сварок, це дійсно дуже неспокійний час. Ну, це я більше. Давайте вже напишіть в коментарях, що ви там ще хочете запитати. Показало на ваше питання саме таку відповідь. Так, для лівого берега Херсонської області по містам і селам іде інформація. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Любимовка, дуже обережно, можуть йти бої большие на ваших землях. І дуже обмеження велике для людей. Дуже велике обмеження. Можливі перевірки, можуть кудись не пускати, може закриття дорог. Каховка. Працюючий об'єкт може бути атакован возле води і може бути щось обмежено. Люди будуть в чому-то обмежені. Таврійськ. Дуже, дуже вам будуть багато повідомлень ви получать, і це повідомлення будуть дуже велике, багато обмана. Вводять в заблуждення. Люди нечесні. І фінансова сторона також, будьте обережні. Нова Каховка. Дорога, дорога.
Уїжджаємо. Нова Каховка, мирне населення. Хто уїжджає? Хтось уїжджає, хтось приїжджає, якісь новини, дуже багато новин для молодих людей. Нова Каховка, про що мова? Може бути розрушена, понівечена якась споруда біля самої води, какое-то предприятие. Далі, Дніпряни. Важка ситуація з зв'язком, со связью, з освітленням. Дуже страшно в Дніпрянах. Людей будуть ставить перед фактом, людей каких-то профессий будуть приглашать кудись, наверное, на співпрацю якусь. Кринки. Дуже великі переживання тут уходять із Кринков сейчас. Якісь переміщення йдуть, уход. Казачьи Лагері, тяжелые бої. Дуже багато працює хлопців, можуть бути ранені. Якщо це особисто, то дуже багато перевірок, таких подстав. Нехороша на Нова Маячка. Те, що вам пропонують, змінює ваше життя. Ви не хочете нічого змінювати. Можливо, кращий выход из ситуации куда-то уехать, переместиться хотя бы на время. Далі йде інформація: Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані, Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка. Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані, Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка. Олешки, дуже великі переживання. Хлопцям, мужчинам будуть якісь повідомлення. Можливо, вас будуть на захист земель. Дуже тяжела ситуація для мужчин. Будуть, як ото кажуть, обмеження дуже великі для мужчин. Будуть обмежувати ваше передвиження. Така дуже переживательна ситуація йде на Олешки. Ювілейне. Дуже, дуже неспокійно, сварки, перевірки. Знову будете захищати своє, і тут і фінансові, і своє майно, захист іде, ссоры. Тяжелая ситуація на лівому березі сейчас. Раденськ. Той, хто перемагав, радів життю, зараз вам такі пропозиції, кардинально змінюючи ваше життя. Фон фінансовий вообще не, дуже поганий. Раденськ — фінансовий крах для когось. Той, хто володів чимсь, працював, зараз не самі кращі часи.
Великі Копані. Можливо, якось так хочеться сказати, дітей будете, діти будуть вдома оставатися, можливо, освітлення не стане, діти вдома остаються. Много предателей, много манипуляций. Гола Пристань. Їхати треба. Плануєте поїздки. Можливо, не зараз, але пізніше буде точно благоприятный період для поїздки. Що безпека, тут дуже важка ситуація, просто невыносима. Ви вже не хочете тут бути. Кардашинка. Зараз треба оформляти якісь документи. Це можуть бути і трудові книжки, і дипломи. Щось вам зараз треба працювати над документами, вирішувати вирішувальні зміни. Нова Збур'ївка. Повідомлення від військових для багатьох сімей. Дуже неочікувані. Десь їхати. Їхати будете, бо по-другому зараз тут не вийде. Ви як жертва ситуації. Чулаківка. Мужчины. І молоді, і середнього віку. Оказывают на вас какое-то воздействие. Запрошення на работу за деньги. Чогось і учёба, що навіть некоторі жінки будуть збиратися їхати, хтось захоче поїхати разом зі своїми мужчинами или парнями. Про що нам показує? Напишіть, будь ласка, що нам показує тут? Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Так, може, когось пропустила, вибачте. Так, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова, Залізний Порт, Лазурне, Скадовськ. Так, Брилівка. Повідомлення йде в сім'ї від людей військових. Дуже туманна інформація, много лжи. Брилівка. І дуже великі переживання. Чулаківка. Не очікував фінансові вопросы. Жінка буде вирішувати трудоустройство, бізнес. У вас все вийде, не переживайте. Асканія Нова.
Будуть кудись їхати хлопці, щось перевозить. По-другому не буде. Такі зараз обставини. Залізний порт. Те, що ви вирішуєте якісь свої складні питання, вирішуйте їх, захищайте свої інтереси. Можливо, це вопросы транспорта, и транспорт связанный с транспорт или работа на транспортном средстве, работа, транспортное средство. У вас все получится, тільки захищіть деякі свої інтереси. Лазурне. Чогось таке психологічне давление, предложения какие-то на учебу, перевірки денег, поступление денег. Лазурный порт, идет какая-то проверка экономического характера, и чогось тут люди можуть чего-то лишиться. Благодаря другому человеку друга людина може чогось лишитися. Така карта вора, которого лжеца, мошенника. Будьте обережні. Скадовськ. Так, Скадовськ і район. Тут важка ситуація. Будуть люди некоторі приймати рішення десь їхати. І влада вам буде пропонувати мирному населенню щось таке добре, ви навіть будете чомусь радіти. Очікуйте, можливо, будуть у вас і радісні новини в когось. Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Давайте подивимося. Вибачте, якщо сьогодні когось пропустила. Трошки, можливо, так іноді буває. Це йдуть пряма трансляція, нічого я тут не переписую. Идет живое общение. Живой прогноз. Каланчак, Чаплинка, Новотроицкая, Геническ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози, Іванівка. Каланчак. Машини, поїздки, повідомлення. Збирайтеся і оформляйте документи. Зараз і сейчас. Чаплинка. Дуже обережно. Ваші діти в небезпеці. Ваші діти в небезпеці. Щось змінюється і дуже швидко. Новотроїцька. Печальне событие. Можливо, не стало освітлення і зв'язку. Можливо, будете сидіти вдома в темноті. Новотроїцька.
Каланчак, так, Новотроїцька. Так, друзья, це Новотроїцькому темнота, дома сидіть, какие-то, может быть, дуже какая-то плачевная ситуация. Далі йдемо. Генічеськ. Вас будуть поставлять перед выбором каким-то финансовым. Генический район. Будуть зміни, які ви дуже не хочете. Вам захочеться щось доказати, щось не прийняти, якусь ситуацію, якісь повідомлення. Вам дуже страшно. І можуть бути атаки на Генічеський район, буде отражение атак, всякого може бути. Тяжелая, нестабильная ситуация, бережіть себе. Верхній Рогачик. Улучшение ситуації. Можливо, хтось позвонить, якусь інформацію получите стосовно вашого жилья, стосовно вашого имущества, земель. Іде ситуація на покращення ситуації. Це дуже добре. Так, Нижні Сірогози і район. Ні, тут обмеження, застереження, перевірки і чомусь молодёжь, молодёжь, обмеження, остановки, перевірки, тяжелая ситуация. Нижні Сірогози, сам ворог, сатана це все там робить. Бережіть себе, запрошуйте світлі сили на захист. І Іванівка. Іванівка, может опасность пожаров, возгораний, от какого-то оружия может щось бути. Для какой-то женщины такая ситуация может быть. Может быть пожар в доме, может быть какая-то ситуация от военных из ряда вон выходящая. Бережіться інсультів, інфарктів. Іноді бувають такі рішення, судові рішення, що це буде дуже болезненно пережити. Можливо, це навіть якісь долги, кредити. От якась така ситуація у когось, невиплати, Іванівка. Будьте обережні, трошки дальше пройде трошки часу, і ви будете переможець над ситуацією. Іванівка, не всім погано, не всім тяжело. Деякий почувається людина, дуже, дуже світла йде полоса, перемога над всіма ситуаціями. І саме ці карти я хочу держати в руках. Карта сонця, добрих новин, карта радісних новин, карта перемоги у любых наших жизненных ситуаціях і справах. Бажаю вам перемоги, світла, багато світла, багато добра і щирості один до одного. Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. І для всіх порада для Лівого берега. Остання карта для всіх порада. Ви знаєте, в житті сьогодні так, а завтра так, карта качель. Це качели і фінансові, це і емоційні. Карта игрока. Дивіться, в яких ситуаціях ви знаходитесь. І завжди знайте, що завжди є два варіанти. Не забувайте про другий варіант. Він може бути набагато краще, ніж перший. Ну ось і все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Любимо, дружимо, віримо. Обіймаю серцем.